Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Увірвались до хати, скрутили і кайданки наділи. Єдине, помилились адресою. Через поліцейську помилку мешканцю Лисогірки, що в Теофіпольському районі, загрожує 2 роки умовно. Народний контроль вирішив провести своє розслідування. Ввечері 22 лютого мешканець Лисогірки, що на Теофіпольщині, Віталій, збирався чаювати. Несамовитий стук у двері неабияк наполохав чоловіка, адже на гостей не чекав. А тут відразу троє, та ще й полісменів. Переляканого чоловіка обматюкали, потім побили і вдягнули кайданки. У той час у сусідньому будинку жінка чекала на допомогу поліції.
Ні хрена собі. Перед нами закрив двері, що ти такий-то, такий-то, хуй і прочі чмо. І кажу, нічого собі, непонятно, чому приїхали, ще будуть мене обзивати в моїй хаті. Відкрий двері, я відкрив двері. Кажу, ребята, що ви хочете? Виясніть, тоді будемо розмовляти. Ломим. І все, вони зловили мене, витягнули, блядь. Тут теж було під наручники, ну вже пройшло 2 дні.
З'ясувалось, не вельми уважні полісмени сплутали адресу.
Ну вона ж не їхала з мигалками, я не могла подумати, що то міліція стала. Потім участковий перезвонив до мене, ви де? Ну чути було крик, що чого ви до мене приїхали. Я вдома, ви просто не туди попали.
Як крутили та били Віталія, чула вся вулиця. Сусідів неадекватна поведінка нової поліції неабияк налякала.
Махали, і кричали, і сварилися, і мати там, і все, і крики, і бачу, що щось таке, кажу, боже, там вже качаються, вже чи б'ють, чи що вони вже роблять. Кажу, що вже такого на землі, кажу, вони вже пане звалили його.
Вітька, от сусід, кричить, що ви приїхали, хто вас сюди визвав? Ну, каже, жінки нема на заробітках. І потім крик, що наручники не затягуй сильно. Як так можна перепутати? Завтра до мене приїдуть, попутають, будуть в'язати, бити. На що та власть дивиться?
Самі винні та за старою звичкою вирішили замести сліди за собою. Тепер селянину вішають супротив правоохоронцям. Оперуповноважений Триндюк навіть до судмедексперта сходив, хоча на ньому жодних слідів, на відміну від затриманого Віталія.
Синця не було, бо тому що я до ранку ще прикладав холод, лід. Я їздив на, як воно, на судмедекспертизу, експерт оглядав все це.
Журналісти народного контролю вже у Теофіпольському відділі поліції намагаються розібратись, чому за помилку правоохоронців відповідає селянин. Тож виклик поступив на особистий номер дільничого інспектора Базалійського, який вже й передав його черговому.
Мені повідомив дільничий те, що він знав, і виїхав. Мені сама заявниця мені не повідомляла.
Дві родини живуть через дорогу і часто без правоохоронців не можуть владнати сімейні чвари, наполягають полісмени.
Чия це була ініціатива?
Наверно, Тридюка, тому що він уїжджав туди вже теж.
Теофіпольські полісмени своїх колег виправдовують, мовляв, інструкції не порушували. Насправді, жоден з трьох не уточнив прізвище чоловіка, до будинку якого увірвалися. Заявниці ж перетелефонували вже після того, як затримали Віталія.
Одразу ми запиталися, чи є його дружина. Після того вже прізвища не було в кого питати.
Тим часом прокуратура вже призначила службову перевірку.
Чекаємо результати службової перевірки, ну і відповідно висновку судово-медичної експертизи по потерпілому.
А поки триває перевірка, журналісти «Народного контролю» вимагають відсторонити горе полісменів від роботи. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.